Я був у е, Казані. Як ви виїжджаєте за два квартали від Кремля, ви там не знайдете жодного російського слова. Там дух правильний. Тому духу потрібні обставини.
Ви думаєте, що можливе повстання на Росії?
Ну, от як ви думаєте, Татарстан видобуває нафти трошки більше, ніж Азербайджан. десять відсотків з тієї фінансового ресурсу видобування залишається у них. Решта вони не знають і сліда, куди він дівається. Трошки нижче підіть, Башкортостан. Та сама історія. Копніть лопатою, нафта виходить. Далі пішли аж туди до Каспію, до Дагестану. Та сама історія.
Але там все пригнічено, Вікторе Андрійовичу. Що, що прикметно, що росіяни і московити побудували завод з виробництва шахедів, якими нас з вами обстрілюють щодоби. В Татарстані, так.
Татарстан. А. Ні, це, я розумію, ці, це ж, я не кажу, що це так, знаєте, проста лінійна формула. Я просто хочу нагадати, отут посади десять істориків, причому російських, і задати запитання, скільки корінних народів під ярмом Росії живе. Ви зібрали десять чоловік, десять цифр буде. Від ста шістдесяти до ста дев'яноста буде. Що там кожні три-чотири роки помирає чиясь мова. А це означає, що помирає якась нація, корінна нація.